Верное это к дождю Дождь я люблю, но мельтут Видеть сейчас не хочу Здравствуйте! Будьте же птицы ментов, В лорах лазурных небес Чтоб не один наглый мельт В нездор мне сам не залез А що ж ви опаздуєте на 10 годин приглашаєте людину на... Тому що мене звизвали в райвідділ терміново на нараду. Це ж не положено так. Якщо на 10 приглашаєте, вже... я стараєтеся я якось ви. Бо це може розцінюватися призяти ставлення до громадян. Я прошу, не прошу мені, водійки потребуємо скаргу. Ні, до... ні, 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 ні. Ми, ми теж все зайдемо. Ми ми, так. Ми сім'я. Ми, да, ми, ми сім'я. Да. Сім ну, Покажіть, будь ласка, документи, які ви представляєте, на, на якій основі? На яких в інтересах? А немає там написано. Я, я запрошував по повісті. Смотрите, ми його сім'я, ми його браття. Документи показати, які удостовірять особам. До особу, і що ви є предзаконними його представниками природної. Ні, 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 там не представники. ми сім'я. Ви погано это... нормально ну, да, да. сім'я. Ja, я жічок з вами вісняємо браття, представник братья. інтересів да, кажемо, і інший фахівець так. у галусім права. І ніяких документів не повинні ми вам представляти, якщо ви не знаєте. Ну я запрошував людину, яка написала у вас. Я не запрошував до Правильно. Себе. У мене є знім прийому, які там написані. Я можу до показати документи, які доставляють мою лічку. Да, ви ви від громадян скриваєтеся що? Я чого я скрив? Ну так я і в чому проблема, самі. товариш капітан. А ми я ж нормально ж теж нормально з вами. Ми, з... З... З вами. Нормально Мені з вами будь ласка. буквально він напише пояснення. Він вийде товариш капітан. Пояснення тут не катяк. Ми зайдемо з. А, ми є при... його при... братя. Ми є да. його братя. Да, Та, Та, я давайте руки чуть просто трясуться, воно не видно. Ну холодно, але. ми вас далі, розумієте, ви приїжджаєте всього вовремя. Та ми просто коли куртку бачимо кожану, зразу ну, руки ну, починають трястися. Трясти. Тільки не треба на ти тебе, добре, я з вами спілкуюсь на вивері. Я до вас не сказав на ти. Ні, я сказав, якщо тільки куртку шкіряну бачимо, зразу починають руки трястися, я сказав. Ну, я не знаю. У вас тут просто щось, де, працівники ДПС розпоясались в вашому районі взагалі. Водіїв бити вже починають. Це не гаразд, товариш Там є спеціальні органи, які рухаються, хто прав, то не Прошу, яке ви пояснення хочете ще відібрати. Там хіба не ясно викладено в скарзі? мені уточнити деякі нюанси. Що іменно? Там все, всі нюанси в скарзі ви. я буду спілкуватися. Ви будете спілкуватися за бажанням водія, з його представником. Якщо що я представив документи, якщо ви бачите. А я не зобов'язаний, яким законом ти, ти України я... да, регламентується предоставка вам документів. Ви мені назвіть, будь ласка, я вам зразу предоставлю. Представником обвинуваченого може бути будь-який фахівець у галузі права. І ніде написано, що я повинен якісь вам документи представляти і так далі, чи посвідчення, чи, чи так далі. Розумієте? Якщо водій забажає, то я буду представляти його інтереси. У нас є русний договір з водієм про те, що ми являємося його представниками, представляємо його інтереси. От і все. Я розумію ви, методи вашої роботи і методи впливу, надавити водія, вибити якісь показання, які вам інтересні на вашу руку. І це, я це все я прекрасно розумію. Час. Час. Я не перший раз ходжу на, на такого роду зустріч. Я знаю, чим як і ваші всі методи, як ви стараєтеся перевернути з чорного на біле і навпаки. Хто перевертав? Ну, ви кажете, що є органи, які розбираються спеціальні, хто вправ, хто винуват, що я вам якісь буду фамілії називати, причому тих справ, які вас не, не стосуються абсолютно. Я просто вам навів приклад. Приклад того, що я знайомий з вашими методами роботи. Тому давайте, будь ласка, ми абсолютно до вас. Лояльно ставимося, нічого лічного. Да. Да, ставимо. е, ну, це громадянська позиція кожної особи. Може особа прийти, хоч до вас в кабінет, хоч не знаю, до президента в кабінет, але вона ставиться, є може якась особиста неприязнь і так далі. У мене до вас немає ніякої особистої неприязні. Тому, да, тому я просто хочу, щоб ми цивілізовано поспілкувалися, вияснили, розставили, як е, говориться. Крапки надії і, і, і наказали винувати. От і все. Так що не, не звертайте увагу на те, що ми вас там фіксуємо, і що ми тут взагалі присутні. Якщо водій захоче, ну, я буду відповідати за водія. дождь я люблю, но ментов видеть сейчас не хочу. Ключи же птицы ментов, ворот лазурных небес, чтоб не один наглый А в гнездах птенца мне залез. Керував. Своїми словами, треба щось написати. У вас ж в скарзі все викладено. Ну, По вулиці такі, то зі сторони. Дивіться, дивіться, Такої... дивіться. Що ви взяли для начала, що він керував? В вулиці. Може написати, що він не керував. Чекайте. Ну, чи? Здані, що ваші інспектори ствали... mm. зараз, mm. Якісь долка є того, що я перебував зараз. Добре є саме порушення робити, як не казали. Ну то є ви кажете, що на во ви не керувалися. Почекайте, я не зобов'язаний свідчити про все. Ви можете, я не вас. Я вас запитав, ви, ви не хочете. Я хочу вас дізнатися, чи чим я керувалися інспектора, виписавши е, протоколи, два чи декілька протоколів. Саме лучше дезертиром, чим рублем. Кажіки генералам. Лучше вдома з подружкою, чем в армійській казармі з рукою. Так, ви показали, що ви, есть ви кажете, ви не керували автомобілем. Він нічого не каже. Ваш автомобіль було перевірено по базам. З'ясовано, на кого він зареєстрований, які штрафи на нього? Ваша фамілія там. Якщо... В арморі є ваша розпечатка, ваша фотографія. Дивіться, есть, я, я, да, фото. я так розумію, що можна я составляти адміністративні е матеріали на будь-якого будь, будь по номерам пробив на машину, так? так Правильно? Є фотографія. Яка фотографія? З армору розпечатана. Що це ви були, ваші фотографії, ваше лице. Ну це давайте ви... ознайомимося з матеріалами справи. Там інспектори казали, що є відеофіксація на, на приборі на на цьому, на порушення там, і так далі. Тому що скарга тільки прийшла. Як це у вас скарга? немає? Ви знаєте, що ви вже через 5 днів повинні надіслати відповідь людині? то той скарга ще не, не дійшла, а ви вже викликаєте водія на, на розгляд е об'єктивний, як ви написали, і повний. Що це за фотографія? Ну, 30-го 7 му його що? фотографували в да, <різь> Що це таке? <світ> <світ> Оце то номер, ти подивися. Ну, от ти теж написати номер. 4.04.2007. Це його помітили за кермом і зразу отак сфотографували чи що? <світ> що, що це за фотографія? <світ> Товариш капітан. — Товариш капітан, о, що о, це ви діпите? — Що це до справи додали взагалі? — Це, це дурниці ви діпите. — Давайте так, ви не будете давати пояснення стосовно цієї скарги. Я Б... вам задав, задав питання, мені хочете — відповідаєте, чи не хочете. — Сидіть, сидіть. — На якій основі складені були на мене протоколи? — На основі того, що ви порушили правила військових. — Де докази? — В інспекторі. — ні, ви можете написати, що нічого не порушую. Я ж вам не кажу, що ви писали про Ви можете ваше право написати, я нічого не Докази доказів мене не склали. Адміністративні протоколи відносно мене незаконно. Те, що ви написали в скарці. розумієте? Так, тепер дивіться позиція. Ми зараз не розбираємо винуватість водія, а ми розбираємо скаргу, яка складена на ваших підлеглих. Тобто ми розбираємо винуватість, чи винуватість ваших підлеглих. А ви місите, блі, вибачте я мене. Спілкувати взагалі не хочу. Та то, що ви я хочете чи не хочете, так, ви запитати. ви на службу зараз. Як викладе, якщо не важко, Петро Петрович. Петро Петрович, ви будете давати якісь пояснення стосовно конфліктної ситуації з працівниками державних у вас випадено все в сказі. Які я як поясню вам до нас? На які да основі були складені протоколи? На основі того, що інспекторими доказами є. Внутрішнє переконання працівників міліції. Протокол, протокол, Внутрішнє переконання. А вам 62 стаття Конституції України не знайома, що обвинувачення не можуть грунтуватися на внутрішніх переконаннях? Товариш капітан. Як ви можете працювати взагалі? Товариш капітан, можна побачити ваше посвідчення службове? Розумієте? Товарищ капітан. Своє ну, а, то тобто, а нам ні, ні, не треба. Да. Це треба зафіксувати, щоб друзі дивилися. Читаю. Колесник Ярослав Іванович. Колесник. так? сектора Дійсно до 26.10. Капітан Колесник Ярослав, Ярослав Іванович грунтується на внутрішніх переконаннях. Це будуть бачити і знати всі. Товариш капітан, то ви якусь якісь рішення по скарзі громадянина скарзі. Так, ще ви приймаєте? Ми місяць і йдемо відповіді на материну. Ми ще потрібно адресу вказуємо. Ви нічого не хочете більше додати до скарзі. Чого він має додавати? Все в скарзі більше ви, ви нічого не хочете так. додавати. Так? Ми скарзі, так, ви, ви, Я, так, ми так, да, витребуємо ще відео записи. Ми вам в чечені місяця, з моменту зареєстрації матеріалів канцелярії, надамо відповідь за адресу, яку ви вказали. Да. Можна ще копії тих протоколів? Що? Які копії? Я там просив у усказати копії, копії протоколів. Копію протоколів. Копії протоколів та постанов, які виписані незаконно сфальшовані проти водія. Ми вам все направили. Як... як це? Протоколи вже виписані, там є 10 днів а для ще? обжалування. Як обжалування. це? 10 днів постанов, обжалування, я скажіть, є. Будь ласка, постанов... Постанов... Ми все дамо відповідь. Ні. За... термін забер... Ваші запитання будуть, на які ви дали свою ну, запитання в скалі. Проси вам обґрунтовано, буде... Давайте поясню, дивіться, розумієте, розуміє. коли виписують постанову, і тільки 10 днів. Він 10 днів на оскарження постанови. Ви зараз затримуєте водія, він не може оскаржувати, розумієте? Розуміє. Капітан ігнорить говорить звернути. була написана скарги. Він потребував цей протокол і постанову, щоб оскаржити її, розумієте? Щоб оскаржити її, а ви не надаєте водію цього документу, не даєте постанову. Як він може оскаржувати до суду це? Та тут іде рука в мази, Тут вони друг друга атмаза. Начальник підлегли. Матеріали можете вже нічого не фальшувати, бо ця справа є, є п'яним контролем. Треба, треба контролю. скаржитися на дії начальника Дарницького. Це Дарницька, так? Да? Ну угу. я не начальник. Хто ви її? Яка я вас ж... посада тут? Я За... вам Замісник? Я вам ну Там сфотографуємо хотіла. Хорошо, Надо Де скаржитися я... на дії капітана Колесника. Бо я бачу, тут заколдоване коло. Ви розбираєте... Ви мені даєте не в воді чи ні? І протоколі. Ви ж житуєте? Ви за копію постанов розпишетеся, Я вам принесу щось. За копію постанов. Що утримав? Так, да, звісно, звісно. Вийдіть, будь ласка, слухайте. Начальник сектору оформлення матеріалів. Можна працювати приготування знання. Колесник Ярослав Іванович. Старший диспетчер сектору оформлення матеріалів. Я розумію, за ренки, Суд за... плаче за ними. Вот что он лечит, он вот кабинет.